Добрий день, малята! Я рада вас і сьогодні всіх бачити. Малята, сьогодні я хочу з вами поговорити на тему природи. Як ми можемо бути для природи другом? Давайте сядемо зручно, вимкнемо мікрофон і переглянемо малюнки. Але слухайте, будь ласка, уважно, тому що це потрібно для нашої природи, потрібно для нашого життя. У лісі нам потрібно намагатися ходити лише по стежинках, тому що стежинка для того і потрібна, щоб ми по ній ходили. Якщо ми будемо ходити по квіточках, по рослинах, вони можуть загинути від того, що ми їх зламали. Не зривайте, будь ласка, квіти для букетів, адже коли ми зробимо з вами букет, вони ну, максимум два дні можуть постояти в вазі нашій, і потім вони загинуть. Найкраще спостерігати кожного дня або кожного ранку, як ти дивишся в віконце, а там квіточки ось такі чудові зростають. І тобі можна більше дивитися на ці квіточки. Не ламайте, будь ласка, гілки дерев і чагарників або кущів, вони можуть загинути. Для нашого дерева дуже важливі гілочки, чи то маленькі, чи то великі. Якщо ми зламаємо гілочку, наше дерево може загинути. Не ловіть, будь ласка, метеликів і бабочок, коників, жуків заради забави. Ну, це більш стосується літа, коли ми бачимо метеликів, вони літають. В жодному разі їх не треба ловити, тому що вони також можуть загинути. Кожне створіння має право на життя. В жодному разі мурашники не можна руйнувати. Мурахи приносять велику користь природи. Вони навпаки з'їдають тих комах, які шкодять нашій природі, тобто які можуть нашкодити нашим деревцятам, нашим, наприклад, якимсь квіточкам і так далі. З мурахами потрібно товаришувати. Не галасуйте, це лякає диких тварин і пташок. Якщо ви бачите, що, можливо, десь гніздо вирос, десь гніздо будуть пташечки, чи, можливо, ми бачимо, десь на річці плавають лебеді. В жодному разі не потрібно кричати. Краще тихенько спостерігати за ними, як вони будують, наприклад, гніздо, як вони плавають на річці, чи, можливо, рибка бавиться в річці. Також цікаво спостерігати за нашою природою.
В жодному разі не можна ловити дитинчат диких тварин і не забирати їх з собою. Мається на увазі, їжачка маленького зустріли і забрали з собою. Такого робити не можна. Чи, можливо, пташенят маленьке. Кожна мама піклується про своє дитинчатко, і в жодному разі їх забирати до себе додому ми не маємо. Не руйнуйте, будь ласка, гнізда птахів. Не підходьте до них близько, тому що якщо побачить пташка, мама, що ви їх чіпали, вона може їх залишити назавжди, і цим ми нашкодимо нашим пташенятам. Не виривайте, будь ласка, гриби і кущики ягід з корінням. Якщо ми, наприклад, ваші батьки, ви бачите, що зривають з корінням гриби або ягідки, які можна їсти з корінням, виривають, ви їм научіть їх, що не можна так зривати гриби, тому що якщо ми з корінням вириваємо те чи інше рослину, там вона вже не виросте, а якщо корінь залишиться, там знову можуть виріс, вирости ягідки, і знову можна прийти буде зібрати чи ягідки, чи грибочки. Не збивайте шапки отруйних грибів, ними харчуються дикі тварини. На минулому занятті ми з вами розмовляли, що білочки на зиму запасаються грибами, але вони, наші тваринки можуть їсти отруйні гриби, тому що це тваринки, і в жодному разі люди не можуть їх їсти. Тому якщо ви бачите, чи то мухомор, чи то ще якусь, якийсь гриб, який не можна їсти людям, не чіпайте його. Тваринка буде бігти і з'їсть цей грибочок. Якщо ви були на відпочинку в лісі, в жодному разі не можна залишати за собою сміття. Ось, наприклад, туристи відпочивали і все сміття залишили ось так. В лісі брудно. Бите скло, консервні банки можуть стати причиною поранень лапок тварин, а також сприяти виникненню пожежі. В жодному разі не можна все своє сміття залишати в лісі. Для цього потрібно його зібрати в пакет і його викинути до сміттєвого баку. В жодному разі не можна розпалювати в лісі багаття. Це може спричинити пожежу, від якої загинуть не лише рослини, а ще й дикі тварини. Пташечки також можуть загинути, тому що пожежа знищує все – і дерева, і ліса, і поля.
Пам'ятайте, будь ласка, малята, ліс – це наше багатство, яке повинні ми берегти та охороняти. Ось таку цікаву інформацію ми з тобою прослухали. А тепер вімкни, будь ласка, мікрофон і дай мені відповіді на запитання. Вмикай мікрофон. Так, молодець. Марк, скажи, будь ласка, чи можна нам зб- збивати гриби отруйні?
Ні.
А чому не можна?
Тому що будуть їсти тварини дикі.
Молодець. Скажи, будь ласка, а чи можна нам залишати сміття в лісі?
Ні.
А чому?
Надо його собрати в пакет, потім в мусорний бак.
Правильно, молодець. І ще одне питання. Скажи, будь ласка, а чи можемо ми розпалювати багаття, не знаючи правил поводження з ним, а потім залишити це багаття і піти додому?
Ні.
А чому?
Того що дерева погорять всі, і що тварини.
Може трапитись пожежа, так?
Угу.
Молодець, Марк, ти чудово все запам'ятав.